Світла, добра та чуйна людина. Так згадують Антона Калінку всі, хто його знав. Стрілець 93-ї механізованої бригади провів на фронті 4 місяці. Загинув у важкому бою поблизу Бахмута на початку лютого.
Він, мабуть, той, який щось собі завжди переживав, але завжди приходив на допомогу до кожного, хто до нього звертався.
Він завжди такий, ну, дуже розумний був. Я в шокі, коли узнав от нашого класного руководителя, що він помер. Я навіть не думав, що він потрапить на цю війну.
По завершенні служби в армії Антон Калінка освоїв професію електрогазозварювальника. Сьогодні попрощатися з бійцем прийшли викладачі Межрегіонального центру підготовки та перепідготовки військовослужбовців.
Ми дякуємо Антону за те, що він захищав нашу країну від загарбників. І царство йому небесне.
Ми зараз сьогодні зібралися здесь, майстри, викладачі міжрегіонального центру. На жаль, така подія прискорбна. Дитина була дуже гарна. Веселий, добрий, відповідальний, дуже гарно навчався.
Добре, дуже добре.
Ну, ви знаєте, тут от ми знайшли, прочитали не тільки Антон, тут багато наших учнів.
Багато наших учнів.
На приватному підприємстві, де працював Антон Калінка, його поважали і цінували. Колеги, друзі та знайомі згадують його як відповідального і чесного хлопця.
Допомагав своїм батькам. Характер золотий, я ж кажу, що ми зустрічалися на якихось заходах. Велика втрата для батьків. Коли призвали, не ховався, пішов служити.
У загиблого залишилися батьки. Антон Калінка загинув за Україну у 28 років. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.